І так, привіт, друзі. Дивіться, закінчилась у нас наступна поїздочка. Стоїть машинка. Машинка сьогодні буде їхати на Миколаїв. Замовник у нас з Миколаєва. Ось така гарна машинка. А, дивіться, всього процесу я не знімав. Відео займають більше години. А цей раз я просто покажу, що таке Skoda Octavia. В комплектації Style, двохлітровий дизель, сто сорок, там сто сорок вісім тисяч пробігу. Що таке ідеальне авто, без жодного підфарбування, дуже в гарному косметичному і технічному стані. Пройдемося по машинці, подивимося комплектацію, озвучу ціну, по чому ми її купили, які були нюанси, яких не було. Ну от, буде коротеньке відео. І, друзі, для початку, будь ласка, буде я вчуся. Все далі буде там все цікавіше і цікавіше. Буде цікавий контент. Підписуйтесь на мій YouTube канал і давайте оглядати цю машину. Перше, що в нас кидається в очі, от коли ви попереду машинку зустрічаєте, в нас топове світло. У нас денні ходові вогники ледовські, в нас гарний показник Напрямку повороту, але ще й плюс у нас лед світло. Воно, крім функцій авторежиму, те, що переключається між денними ходовими вогнями і е, ближнім світлом, ще має режим автомат, а, автоматичного світла. Але я, по-чесному, я ввечері не їздив і точно не можу сказати, чи вирізається машинка зустрічний транспорт, чи не вирізає. Може, сьогодні я буду їхати віддавати клієнту, але я бачу пучок ледовських вогників, я надіюся, що вона вирізає. Плюс, от бачите, коли у нас в режимі габарит, у нас отакі кіхтики. Ну, я скажу, дуже гарно. Звичайний білий колір. Шин було оглянуто більше п'ятнадцяти автомобілів, але ми зупинилися на цій, так як між оцим варіантом, що я вам показав, коричнева Skoda, а в неї був, був якийсь брак, був якийсь нюанс, що по сервісній історії була завжди одна ж і та сама аварія. А, ну, аварія, там помилка вилазила по сажовому фільтру, і її ніхто не убирав. Тому ми вирішили зупинитися на цій. Тут чиста історія. Вона, я кидаю вам збоку е, виписку по офіціалу, в одинадцятому місяці двадцять другого року вона була останній раз на Т О. І плюс, ну, останній раз вона була декілька днів назад вже в Києві на офіціалі, але попередній в Європі одинадцятий місяць двадцять другого року, тобто там півроку назад. А, в нас є омивачі, вона має, ну, сколики, друзі, без сколиків з Європи машинку ви не купите. Якщо ви хочете, щоб вона була не фарбована, тобто ви маєте бути готові, що тут будуть сколики. Гуму ми перезули, у нас стояла ще рідна гума, ми вже купили в Україні гуму і, ну, це все по замовленню клієнта. У нас гальмівна система, офіціал передивився, зробив діагностику ходової, перевірили стоєчки, перевірили ходову. А, вони натякнули, що чуть-чуть ржаві диски, але поки я з'їздив на офіціал, на сертифікацію, вони почистились. Я це все знаю, що воно так відбувається. Ну, дехто на цьому заробляє, а дехто розповідає правду так, як є. Тому от вони ще поки доїдуть до Миколаєва, будуть чисті, і вона гальмує без ніяких шумів. Диски очистилися, все, все в нормі. Більше якихось нюансів немає. Розвал сходження ми зробили. Як ми бачимо, у нас є безключовий доступ. Зараз машинка свариться, є позначка, що вона не бачить ключик і вона попискує.
А, але в нас безключовий доступ тільки на передніх дверках. Відкриваємо, закриваємо. Але машина заведена, ключик зі мною, це зараз не спрацює. У нас іде автозатемнення і лівого, і правого дзеркала. І плюс у нас є, от бачите, датчик сліпих зон. Ну, це теж дуже класно. Він ще доволі ярко моргає, і ви завжди бачите, його не сплутаєте самим показчиком поворота. Отут цяточка горить, а він дуже ярко світить. І плюс він класно ввечері затемняється, от ліва і права сторона. Теж е, транспорт, який ззаді вас сліпить китайськими дешевими лед е, цими <laughs> лампочками, то вони вас не сліплять. У нас отакий релінг блискученький, у нас іде автотону, ну, заводське тонування. Е, бачите, в салоні світло, але відрізняється передня і задня частина. І коли ми дивимося звідси, теж видно, що воно притоноване. Теж класна опція. По-перше, в нас попереду топові ліхтарики, і позаду теж у нас не лампочки, а в нас отакий суцільний лед-ліхтарик. Ну, він дуже гарно і стильно пасує цій машинці. У нас є задні парктроніки, передні задні парктроніки, і в нас є задня камера, ну, камера заднього виду плюс з омивачем. Не знаю вже, як довго Skoda ставить, але функція з омивачем теж дуже класна. Звичайні диски на шістнадцять, звичайний малюнок. Ну, от і по заднім дискам теж ніяких питань немає, все почистилося. Ну, я скажу, позовні більше нічого такого цікавого не розповім. Є в нас блискучі молдинги. У нас є вже у нас двохлітровий, до речі, у нас двохлітровий двигун. І без AdBlue ми вже нікуди не дінемося. Є щіточка. Головне, щоб в мене не вч... не в'їхав от, стажор, <laughs> ученик автошколи. Але буває, буває різне. Але він доволі, доволі серйозно і впевнено робить свої вправи. Це теж лайк. А, у нас є адаптивний круїз з достриманням дистанції, плюс екстремального гальмування а, в місті. А, він нічим не виділений, але він отут він у нас стоїть. Є противотуманочки, але вони там, наскільки я пам'ятаю, галогенки. Да, звичайні лампочки.
У нас є дзеркала, в нас складні і є ледовська підсвіточка. Так, до передніх сидінь ми ще вернемося. Давайте ми глянемо, що у нас позаду. Позаду я скажу так, нічого особливого. Є фонова підсвітка, дуже багато кольорів, які можна вибрати. По-друге, в Шкоди, дивіться, я сів сам за собою, метр вісімдесят шість, і тут місце, я скажу так, ну, як кажуть, у нас в Україні вагон, є підлокітничок, гарна комплектація. Отакі, бачите, тканина з такими, ну, шкіряними або вставочками, або там шкіра, шкірозамінник. Ну, точно я не можу сказати, але доволі все якісно зроблено, все прошито, дуже зручні сідушечки. Задні є воздуховоди, і більше в нас такого нічого цікавого позаду немає. Ну, є для довгих речей ще відкривається. І от такі вставочки під метал теж гарно пасують до цієї машинки. Позаду більше нічого цікавенького. Глянемо самий багажник. У нас був вибір чуть-чуть кращої комплектації, але зупинилися. Головне для мого клієнта був технічний стан машинки. Тому в нас нема подвійного дна. Є в нас складання а, сидінь прямо з багажника. У нас є ще плюс отут шторка, вона отут знизу схована. Аптечка, є знак аварійки. І як майже всі європейські машини, машина не обладнана з запасним колесом. У нас є компресор, є викрутка, є там ключик. Ну, от і все, що в нас тут є. І є знак, ну і є жилеточка. У нас ці знімаються ручки. От такі в нас є крючочки для пакетів, теж дуже зручно. Їх тут багато. У нас є розеточка на дванадцять вольт. Якщо ви якийсь холодильник будете возити, то воно все присутньо. Ми ж зразу перейдемо до моторного відсіку. Так, тут у нас коцюба. Треба поставити.
По двигуну взагалі ніяких зауважень, ніяких шумів, нічого немає. Все у нас рідне, нічого ніде не крутилося, рідний акумулятор, все працює, ніяких підтікань теж в цих місцях немає. А, один нюанс, нам треба було замінити масло заливну кришечку, але на Шкоді її не було, треба замовляти, тобто клієнт вже буде самостійно замовляти в офіціала вже в Україні, вже, ну, в Україні, в місті Миколаїв, бо її чекати там декілька тижнів. Ну, а так, більше ніяких нюансів немає. Все рідне, фари всі рідні. От у нас всі шильдики, дев'ятнадцятий рік, до речі, Skoda дев'ятнадцятого року. Двигун працює без ніякої вібрації. Ну, можна сказати, новий. Так, що в нас по салону? Як ми бачимо, сидіння без протертостей. Вся ниточка ціла, сідушечки, ну, можна сказати, і навіть і не брудні. Я не скажу, що на них їздили, розливали каву. Теж металева вставочка. У нас є підсвіточка, є складні дзеркала і є повний склопакет. Так, режим авто. Так, друзі, пройдемося по самій комплектації. А, так, в нас, як ви бачите, що в нас? Тут коробка автомат. Коли я робив діагностику, я побачив, що це D Q триста вісімдесят один на сім передачок з мокрим щепленням. Тобто це нова коробка, та, що йде вже після рестайлінга, там після дві тисячі, ну, почали вже її ставити там кінець вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. Теж, ну, коробка взагалі, вона дуже швидка, вона дуже швидко перемикає, на ній, ну, дуже комфортно їздити. І вона плюс надійна. Тому до коробки передач взагалі немає питань. І я там кину показники. Зараз подивіться, коли я робив діагностику, щоб ви розуміли, в яких режимах їздила ця коробка. Ну, тобто там майже весь пробіг в неї був по автобану з включеним круїзом. Ну, тобто тут машинка тільки їздила між містами. І видно, що вона свій пробіг наїздила дуже швидко. Ви бачите, от саме кермо, воно ще матовеньке, ніде не затерте, не затерті кнопочки.
У нас є підрульові перемикачі. У нас є от, е, важіль для включення активації самого круїзу. Так, запас ходу. У нас є така цікава кнопочка. Допомогу в утриманні в полосі, я скажу, я виключив, тому що мені не сподобалося. Вона, вона старається завжди їхати між полосами. По центрі вона дуже впевнено підкермовує, і тому, коли приходиться там обминати ямки чи ще чогось, то починається конфлікт з самою машиною. Мені це не подобається, тому я ну, цей асистент виключив. У нас там допомога при виїзду з паркування, там е, датчики, датчики сліпих зон. Е, плюс ви теж можете з цього швидкого меню виключити або включити. Отут є така цікава кнопочка. Так, підсвіточка в нас йде по кругу. У нас є кнопочка, бо в нас безключовий доступ, і тому у нас є отака цікава річ. Так, провід мій. Зараз ми ще покажемо, тут є Android Auto, Apple CarPlay. У нас є оригінальний такий підстаканник для ключика, для телефону. Воно все якраз, я скажу, ще й, я не знаю, чи це вже нові. Мені здавалося, що раніше телефон не влазив, а зараз я скажу, все без проблем, все влазить якраз як по місцю, і ключик теж сюди влазить, ще плюс якісь жетончики у вас. Ну, теж доволі непогано. У нас є бездротова зарядочка, вона великого розміру влізе. Так, що у нас телефон? І у нас пішла зарядочка на телефон, бачите, екран засвітився, пішла зарядка. Тобто все працює і пише мультимедійна система, що телефон в тому відсіку, коли ви закриєте, що він там не вилетів нікуди, то він вас попередить, що ви його забрали. Теж класна функція. Колір самої приборної панелі, от зелена підсвіточка, тобто вона відповідає кольору, який ви вибираєте, фонова підсвітка салону, і екранчик теж змінює свій колір. Ну, звичайна приборна панель, вона доволі інформативна. Ми трішки стоїмо, середня витрата, ну це вже я просто стою і роблю огляд, то вона виросла, а так тут доволі гарна витрата. От я сьогодні їздив п'ять і п'ять. Угу. Запас ходу по AdBlue у нас ще шість тисяч кілометрів. Наскільки я розумію, що, мабуть, офіціал і долив його. Бо, мені кажеться, там було чотири тисячі, а може це на кадіку було. Не скажу вам. Так.
Давайте глянемо, що у нас по мультимедійній системі. Якщо ми дістанемо от мій телефон і підключимо до нього, його підключимо через кабель, тобто він швиденько переключається на Android Auto, Apple CarPlay, і воно все швиденько працює. Якщо вам потрібно Google карти, українське радіо, от, наприклад, я там українські хвилі в Європі слухаю, то от воно все у вас буде працювати. І воно все швиденько працює. Це теж дуже класно. Якщо вам треба стандартний навігатор, ну, його для початку треба оновити, але він теж є. Велике гарне меню, кольоровеньке. Під тему самої машинки, от як фари йдуть, так і тут полосочки йдуть в самому меню. Коли ми зайдемо в меню клімату, у нас є кнопочка підігріву лобового скла, і теж вона отут дублюється. І в нас дві зони клімату. Що у нас тут ще є? Ага, от догрівач, тобто електротен тут теж присутній. Ну, доволі непоганий функціонал. Перейдемо сюди. Так, наше радіо. Іконочки підтягуються і назад переходимо у нас Android Auto, Apple CarPlay. Є підігрів передніх сидінь, дві зони клімату, ну, більш нічого такого особливого. Останнє Т О на офіціалі. Сервісної книжки в Шкодах немає, але виписку я вам показав. По машинці я беру з бази історію, і ми так звіряємося ще плюс, як машинку обслуговували. Місця в машині достатньо, машина їде дуже добре. Я ще, може, ввечері от на телефончик зніму, коли я буду їхати віддавати машинку. Я трішки так попробую, я ще за межами Києва буду їхати, буду їхати в сам Київ. І я покажу, як вона динамічно їде. Вона дуже швидко переключає, дуже класна коробка передач. І доволі на Шкоду Октавію сто п'ятдесятисильний двохлітровий двигун хватає з головою. Машина, ну, просто в чудовому косметичному і технічному стані. Отак от виглядає машинка з пробігом сто сорок дев'ять тисяч. Отака чудова машинка їде в місто Миколаїв. І хто хоче щось подібне, хоче чесне авто, щоб не обманули ні з пробігом, ні з технічним станом машинки, звертайтеся, завжди радий допомогти.
Але машинки завжди, ті, що йдуть під замовлення, вони відрізняються по вартості, а, ті, що продаються в нас на ринку. Тобто ті, що вже приїхали і продаються, а, ну, щоб попасти, я скажу так по-чесному, в ту риночну ціну, треба чимось, чимось жертвувати. Пробігом або станом, або займатися обманом. Але коли ми від самого початку в Німеччині купуємо машинку, ну, в ідеальному стані і з чесним пробігом, то ціна машини значно вища. Ціна цієї машинки дванадцять, дванадцять п'ятсот е, нетто євро, плюс там куча є платежів. І з нового року у нас митні платежі по митниці теж виросли. А так як в нас дев'ятнадцятий рік, то ця машина виходить не дешева. Але, але все відповідно і коштує. Хочете гарне авто, ви мусите і заплатити те, що вона і коштує. Тому, друзі, треба чесне авто, звертайтеся до мене. Все, пока. І так, друзі, виїжджаю з своєї вулички. Тут дуже погана дорога, але, як ви чуєте, нічого ніде не стукає. Зараз я стартану і поїду. От вона легесенько переключає. По-перше, по ходовій нуль зауважень. А по-друге, ну, вона дуже легко їде. Двойка їде. Зараз у нас, до речі, там шістдесят з копійками кілометрів. І в нас п'ята вже передачка. І сьома передачка, може, сьогодні і попробуємо. Але чуть-чуть пізніше. У нас, коли включена камера, то навігація зупиняється. Це норма. Так само і на Форді в мене зроблено. На це не звертайте уваги, воно не вісить. Це, ну, техніка безпеки. Дорога дуже погана, але машинка збитенька, легенько це все проходить. Вон, бачите, які нерівності, полатане все. Так, їдемо далі. Буде де перевірити швидкість, теж покажу вже сам розгон. Тут не маю права швидко їздити. Мабуть, зараз буде перша можливість, де розігнатися. Проїдемо обмеження далі. І я думаю, що буде вільна дорога. Якщо нам ніхто не буде заважати.
Але нам будуть заважати, бачу. Дивіться на стрілочку спідометра. Наскільки швидко вона переключається, які оберти на сьомій передачі сто двадцять тисяч шістсот обертів на годину. Тобто коробка, можна сказати, ну, дуже-дуже довга. І оберти, ну, для цієї машини, цікаво, тисяча шістсот, сто двадцять. А цікаво, дві тисячі обертів це скільки буде? Десь, мабуть, сто шістдесят. Ну, від попередньої коробки, тобто різниця в двадцять кілометрів шоста-сьома передача. Ну, вона швиденько розуміє, що треба прискоритися, я легенько даю газу і, і вона починає їхати. Але я так розумію, що не дадуть нам як, як слід проїхати. Ну, маємо, що маємо.